Ми недавно переїхали, вже як півроку. Мені подобається, так гарно.
Дуже гарно, прекрасно, дуже подобається.
Дуже гарне, дуже весело, діткам дуже подобається, є смаколики, дітки задоволені.
Дуже круто, дуже постарались, дуже сподобалось. Нашій дитині так точно.
Найбільше сподобались цукерки і Грінч.
Ми грали в ігри різні, перекидали сніжинками, отримали подаруночки.
А що найбільше сподобалось?
Подаруночки.
Дякуємо, як його називають, Грінч, Грінчу і Діду Морозу, Санта-Клаусу з помічницями.
<laughs> Да, і, да, і Санта-Клаусу. Да.
Дуже було все гарно і здорово.
Да. Да, дякуємо, сподіваюся, в слідуючому році буде точно теж так красиво, як і сьогодні.
Ми вдячні всім батькам, котрі знайшли можливість привести своїх прекрасних діток. У нас таке класне покоління росте. Ми дуже задоволені, що наш захід пройшов з посмішками. Всього так зараз не вистачає.
Дуже важливо, що наш бізнес є соціально відповідальний. Він не тільки розбудовує нашу громаду, він не тільки допомагав громаді під час е, закінчення бойових дій в Ірпені, але й продовжує допомагати, продовжує підтримувати нашу молодь, наших дітей. Такі заходи – це дуже важливо, тому що е, діти ростуть і дитинство повинно в них бути.